Мамо, хочу сказати тобі дякую за постійну підтримку, за твою любов, за терпіння, за турботу і ласку, за тепле затишне дитинство, за спокійність та мудрість, за те, що хвилюєшся про мене, за те, що ти завжди поруч. Ти у мене найкраща. Дякую, мамо. Я тебе люблю.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любові зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене.